А Миколай завітав на розборку також і приніс ось такий подаруночок, така камера досить гарної фірми. Дивіться, покажу ще вам. Якість бомбезна, мені подобається. Ось. Фірма ось така, подвійна, це поворотна. Знайомий має теж таку саму, дуже хорошої якості знімає. Так що, дивіться, встановлялося. Вже як встановиться, покажу, якою якостю воно знімає, як знімає. Штука дуже корисна. Є потреби на ню, давно хотів. Ну, тепер вже буде в користуванні. Буду бачити, попробую, якщо то, можливо, ще закажеться ще одна така. Або є такі теж, типу, дешеві, по тисячу гривень. Напишіть, можливо, хто мав, чи ці дешеві вони хоч трохи ходять, бо це знаю гарної фірми, то вона буде довго служила.